70-річний Володимир Бієнко до Великобагачанського центру медико-санітарної допомоги прийшов отримати бустерну дозу вакцини від COVID-19. На коронавірус він перехворів у жовтні 2020-го.
Я був під цим, зразу кисень, а потім кислород. 3 тижні маски не знімав, кислородом дихав. Тяжко переносити і тяжко дивитися, як люди страдають. При мені три чоловіки пішло з життя.
Чоловіка місяць лікували у Миргородській лікарні, бо у селищі тоді не було стаціонарного відділення. Воно запрацювало у грудні 2020-го. Нині пацієнтів поменшало: із 35 ліжок зайняті 8, каже Леонід Гавловський.
У нас у листопаді було 12 хворих, у грудні місяці було 45 хворих, і в січні місяці ми пролікували 23 хворих. За весь період, що в нас лікували ми ковід хворих, у нас проліковано 225 хворих, із них 19 хворих померли.
Нових пацієнтів із тяжким перебігом хвороби від минулого тижня у закладі не приймають. Їх направляють до Миргорода, де розташований базовий стаціонар. Це роблять згідно із розпорядженням про тимчасове призупинення роботи окремих стаціонарів для лікування хворих із COVID-19 в області, розповіла Лідія Войтенко.
Тимчасово призупиняється робота, це є такий підхід до коригування ліжкового фонду. У нас визначені опорні лікарняні заклади в Полтавській області, які функціонують в своєму режимі. Якщо вони недовантажені і в них не лікується менше 80% від загальної кількості ліжкового фонду, ці лікарні працюють. Решта лікарень знаходиться в режимі ожидання. Нині у нас стаціонари заповнені, у нас заповнені наші базові, заповнені на 27-28%. Ну, я ж кажу, що це цифри такі, вони коливаючі.
Одним із базових закладів є обласна інфекційна лікарня. В установу госпіталізують пацієнтів із усіх громад Полтавщини. Нині із 150 ліжок зайняті 63, сказала головна лікарка закладу Наталія Свириденко. Із 26 стаціонарів для хворих із коронавірусом тимчасово призупинити роботу має приблизно половина. Решта 12 – це заклади із базовим стаціонарним відділеннями. Поки нових пацієнтів відвозять саме у ці заклади.
Пацієнти знаходяться на доліковуванні в тих стаціонарах. І якщо у нас буде змога не підкладувати нових пацієнтів туди, вони будуть призупинені їх робота. Якщо не буде такої можливості, значить вони будуть продовжувати роботу в режимі ковідних госпіталей.
Нині в області захворюваність на COVID-19 зростає, розповів епідеміолог Андрій Байбарза.
За третій тиждень року, який оце закінчився в неділю 23 числа, ріст захворюваності з попереднім тижнем становив 40%. Визначився новий штам – омікрон. Зросла захворюваність дітей, смертність залишається на тому ж самому рівні, однак заразність його більша навіть ніж штам Дельта, який у нас стабільно циркулював до цього.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.